Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні вівторок. У вас, можливо, вже інший день. Але у нас сьогодні свято, і ми дома. І Степан дома, і я дома, і Марія дома. Сьогодні Independence Day, День Незалежності Америки. І Степан зрання втікає на рибалку. Привіз тоді він три карпа тих, ну і все рівно його тягне, тягне, туди оце якийсь такий азарт до улову. Ну і тим більше не спиться, і погода чудова, то чому не йти? Виїжджає він, він там собі розслабляється і тілом, і душею. Прийде, може, трошечки ще поклепає той дек, бо там треба шуміти, а люди ще сплять. Та й не знаю, сьогодні свято, чи це нормально тут щось робити в це свято, чи ні. Так, а Лакі вже літає, і дивіться, що прийшло до нас. Це також ще одна задумка для кухні. Це є розділочні доски різних формів, розмірів, різного дерева і різних кольорів. Навіть акація вуд. Тут написано, що це є акація вуд. Це акація вуд. Це poplar wood. Бачите, навіть різне дерево. Food safe, hand wash only. Ну, я не знаю, чи вони продавалися всі як нарізочні на ці розділувальні доски. Але ми купили це як декорації для кухні. От скоро зробимо, і я вам покажу. А що роблю я сьогодні? Сьогодні маю також досить роботи. Пішли. У мене є карп, і сьогодні буду його фарширувати. І це досить така трудомістка робота, так що карп сьогодні буде у нас фарширований. І маю два кулька вишень. Ці вишні мені привезли з Брукліна мої хазяїва, де я працюю. Вони знають, що я люблю вишні. Треба їх почистити. Вони навіть мені дали таку штуку, що кісточки вибирає. Буду чистити, складати в пакетики і морозити. Тому що вона пропаде. Степан не любить, Маша також не дуже. Треба морозити. Ну і цей карп, він чекає вже мене відколи, від неділі треба робити.
Ну і разом з рибою буду пекти перці. Спечу їх і зроблю в сметані. Давно вже лежать, треба щось з ними робити, бо попортяться. Да-да, ти теж тут все знаєш. А ми з Марічкою включили музичку вісімдесятих і справляємося з вишеньками. Прийшла новина, що до нас їдуть Оля з Юром, і я надумала зробити віденський пиріг. Давно колись робила, кому інтересно, і риба, і пиріг. У мене все є е, в моїх плейлістах. Відео «Моя кухня» рекомендую. Так що нам весело, а буде ще веселіше. Працює?
Застряє.
Ану.
Застряє трохи.
Застріє?
Угу.
Окей, коротше, всі у зборі. Свято починається. Дивіться, наскільки всяких вкусняшок. Лю... Оля з Юром уже наливають. Прийшли, принесли вкусняшки, кавунчик, печиво, черешеньки, кейк якийсь будемо смакувати. І всіх вітаю з Днем Незалежності.
Днем Незалежності і з салом.
Так, а що я тут хто?
Нам, нам потрошки нагнала на одно. Ні, ми хочемо ще це, по- я хочу це попробувати на одно. Ну ми ж не знаємо, що це таке, ще будемо пробувати.
Ну так, по чуть-чуть.
Достану все попробую.
З Днем Незалежності, і хай Україна буде така сама незалежна. Дай Боже. Слава Україні, так.
І багато.
Вся компанія контентна. Сидимо, дивимося телевізор. Новини з України. Харків, тримайтеся. Це жесть. У нас на дворі дощить, грози, град, блискавка. Аж гай шумить. А ми чекаємо невеличкої передишки. Щоб скінчилося. Зате квіти не треба поливати. Ха-ха-ха. М-м, покажу вам мій пиріг отакий спекла. Це ж віденський. Все, буду збирати. Мали цукерочки. Сидимо у компанії друзів. Ну і рибка майже пішла. У нас дощик перестав, і Юра з Олею погнали. Bye-bye, щасливо. Все мокре, все зелене, пташки цвірінькають. Погнали наші на Стейтен Айленд.
І дивіться, мої троянди ці починають уже другу хвилю цвітіння. Ось біленька одна. І за хатою, та, яка у мене такого інтересного кольору, як салмон, також почала цвісти. О! Це тут ще наш ковальчик травою. Дивіться, яка краса. Ось. І ось тут буде. Але я не знаю, як її почистити треба буде. Дивіться, який в неї грубий стовбір. Як це чистити? Таку стару цю троянду. Що треба зрубувати? До яких пір? Щоб її трошечки обновити. Вона якась отакого якогось дивного трошки конфігурації такої. Слухайте, як класно, дощики пройшли, озону багато, і коли можна отако просто собі помити ноги у себе коло хати. Вау, яка краса! Трошечки пригріло сонечко. Хлопці поїхали, Оля і Юра, додому. А Степан вийшов доробляти роботу. Сусідів, напевно, нема, вони, напевно, поїхали десь відмічати День Незалежності. А ми потихеньку тут одринькаємо. Маша втекла додому, бо каже, що комарі кусають. Хоча комарів ми не бачимо тут. Нас не кусають. А Маша втекла. А сонце пече, да, то, то ще дощ ще може бути, бо передавало, що буде до восьмої вечора. Але все рівно я тут у затінку трогаю свої персики і відпочиваємо. Цей вихідний нам трошечки збиває всі карти, тому що починаєш путатися, який день. А сьогодні всього лиш вівторок. Огірок я один уже з'їла, а один ось чекає своєї черги. Навіть два чекають своєї черги. Ці якісь тут попалися ранні. Ось один огірочок гарненький. І другий. Це вже буде один для Степана, один для Маші. І ось тут ще один є, ось такий кругленький. То вже чотири. То вже пів кіла. <laughs> Гарно після дощику. Все умите. Наше село цвіте й пахне.
Щось треба буде тут придумати, якийсь тент ще. Придумаємо. Все до нас приходять і добиваються, бо у нас новий дах. До нас все приходять ці, як фірми, що кладуть сонячні батареї. Якщо ви дорого платите за світло, то це буде вам вигідно. А я кажу, ми дорого не платимо, бо нас мало і ми нічого такого не, не включаємо, щоб нам жерло світло. Ну, по крайній мірі, поки. А далі побачимо. Там хмара ще є, дивіться, темно. А чи вона туди, чи звідти, ніхто не знає. Звідси сонце ясно. А ми нагадали, що дещо треба на завтра до роботи Марії. Думали, що магазини всі закриті сьогодні, а ні, відкриті. Йдемо шопитися. Дивіться, яка гарна рожева тут гортензія є. Все, я вже, напевно, на цих квітах звихнулася. Це вже діагноз, дивіться, яка тут краса. двадцять два долара. Дивіться, отут таку інтересну, ну як називається, альтанка, бесідка якась, як це називається, двісті доларів, пергола. Що за пергола? Вона дерев'яна чи яка? двісті доларів це зовсім навіть недорого. Желізна, має такий собі тент, який закривається від сонця. Його можна пересувати в одну сторону, в другу, де більше сонце. Якраз на столик. Треба показати Степанові, що він скаже, щоб не думати нічого іншого, майструвати самим. Інтересно, до Independence Day нема знижок у них тут цю штуку. Ось вона. Тут вона відпускається і сувається. Маш. Кавунчики по три вісімдесят вісім обов'язково треба взяти. Магазин майже пустий, майже. Дуже легко ходити і щось дивитися, скуповуватися. Свято, всі святкують, одні ми ходимо по магазинам. Маша побачила гарну свічку, зразу нюхає і зразу каже, що handmade, ручна робота, тому вона коштує тринадцять доларів.
Фужерчик потім можна буде юзати, але поки ця свічка згорить, то і фужерчика не захочеш. У нас ще день, а ми ще встигли додому заїхати і це все завести, поки видко. Що взяли? Черешень, взяли курки різної, сметана. Я взяла собі отакий сир брі. Якоїсь різної ковбаски набрали на бутерброди. Зовсім взяли по чуть-чуть, тому що м- нема кому їсти багато. три двадцять три це якась ліверна. Оце я взяла. Я хотіла подивитися, що це за ліверна ковбаса у них. Далі взяли курку, Філадельфія, чіз. Потім олійку взяли. Такі безглютенові булочки взяли. Так сидить в холодильнику іноді треба. Соняшник, льон, chia seeds. Взяли йогурти такі і такі. Потім я взяла мука з гречки, зроблена, також можна хліб пекти. Давно хотіла попробувати. Ну і це якийсь італійський хлібчик, це для Степана. Кавунчик взяли також. За чотири долара, як не взяти. Ну і ці всі наші покупки. Що за колбаса? Зараз побачу. Вже руки помила. Прибігла бігом. Тільки хочу подивитися, що це за є за ліверна колбаса. Ох! Ох! Така собі, не сказати, щоб аж дуже. Ну, попробувати можна. Такого вона вигляду. Недорога. Це окей. Все. І ще взяли, знаєте що? Фондю. Давно хотілося мені отак розігріти сир і щось туди помакати. У нас сусіди роблять феєрверки. Ну, це як кульмінація цього дня. Сусіди, бачу, то з тої, то з тої сторони теж щось бахкають. Все. Зараз буде ще один. Ми не приготувалися до такої події, так що вибачайте. Ми навіть не знали, що чи можна, чи не можна це робити. Але бачу, кожен біля своєї хатки щось придумує. Такий невеликий, незначний. В центрах міст великих, таких більш-менш, бахкають великі феєрверки. Ми там, де жили в Нью-Провіденсі, там були великі феєрверки. Хто давно зі мною, той має бачити, той мав бачити.
Все, я з вами буду прощатися. Вам всім всього найкращого, будьте здорові, слава Україні і незалежної України. Bye-bye.